Давайте я вам трошки розкажу про приємну пропозицію для наших підписників і для замовлень онлайн на лінолеум таркетт. Так що зараз трошки пройдемося. У нас є напівкомерційний лінолеум Force, Activa, Smart. Ось такі от відтіночки. Працюємо по регіонам, можна замовити в Дніпрі за адресою Лесі Українки шість. Дивіться, у нас також є телеграм-канал, зараз покажу. От, вопрос в чому, дивіться, наприклад, Force, якщо замовляти в магазині, коштує отак, а якщо замовити онлайн з кодовим словом, то буде от різниця така. Та й, в принципі, можете зафіксувати. Отак от, по чому у нас лінолеум стоїть. Отак, розпродажа лінолеума Дніпр набираєте, шукаєте, ознайомлюєтеся тут. І кодове слово обов'язково вказуєте, тому що це проводимо експеримент. Хто хоче зекономити в середньому там п'ятдесят-шістдесят гривень на квадраті, то розпродажа лінолеум Дніпр. І там вся інформація є. Ми тут афішуємо ціни кожен день, актуальні ставимо. Є відео новини, є розпродаж. У нас дуже багато цікавих залишків. Можна ознайомитись індивідуально, дзвонити: ребята, мене інтересує такий-то лінолеум, в таких-то розмірах. І без питань хлопці онлайн проконсультують, тому що в магазині ви забираєте дуже багато часу. Ну і, ну і звісно, тому ціна й вища. Тому що менеджер працює в середньому з одним клієнтом від тридцяти до сорока хвилин. І це ж просто капець. А якщо ви розбираєтеся, є всі характеристики в телеграм-каналі, ютуб канал є, да? Та й тікток я так само розповідаю. Задавайте питання. Без питань, знижечка буде сто відсотків. Уже попрацюємо там дуже гарні ціни. Одні з самих низьких цін на лінолеум таркетт в відрізній програмі по Україні. Так що, далі. Є побутовий, самий ходовий такий матеріал, Таркетт Преміум, відтіночки, супернова на утеплювачі. Є бюджетні позиції Soulbird, да? Тобто Forward напівкомерційний. А що у нас тут ще є? Таркетт Delta. Самий-самий-самий бюджетний. Давайте подивимося раді цікавості, скільки він буде коштувати. От скільки він буде коштувати, якщо ми дивимося, Таркетт Delta в магазині, коли замовляєте, отак от стоїть, а онлайн буде отак от коштувати. Так що, коротко, якось так.